Пані Олена, вітання від голови обласної організації Національної спілки письменників України Олени Конечної. Будь ласка, тоді пану Миколі підготуватися.
Я дуже рада всіх вітати. Я взагалі в захопленні від нашої Валентини Олексіївни Громової, яка настільки активна і, бачите, один проект за іншим, і дуже, дуже це добре, що в такий час ми зустрічаємося, ми обмінюємося нашою творчою енергією.
В селу затишно під нічним крилом, тополя при дорозі, чорна свічка, і дрібні зорі, схожі на порічки, розсипались і спіють за вікном. І ніхто цю тишу вбрід не перейде, така густа, як бабине варення, якщо захочеш, набери у жмені, ліпи з неї ранок, потім день, і місяць покоти по цілині, в якого снігу ним дорога вкрита, зліпи з нього бабу, хочеш діда, хай стережуть хатину до весни. Доки приїду знову у село і пригорну до серця хату рідну, коли бузки запахнуть юно квітнем, зігріє стріху ластівки крило. Удома добре, світиться вікно ранковим сонцем, полум'ям із печі, сусідське здрасті обійма за плечі і зігріва, як молоде вино. Вранці баба кашлем двір трясе, через городи йде на роботу мати, а ввечері, як завше від зайчати, мені гливкий окранець принесе. Я щасливий буду смакувати його з грушевим, встояним узваром, і прийде вечір, місяць словом карим жадану казку буде зазивать. Зазве і стане в хаті вповні, аж трав угнеться і долівка вгрузне, <clears throat> і сон зітне, немов міхи у кузні. Дитинство й досі ще живе в мені.
Не відпускай, не відпускай мене, не відпускай. Прошу, не говори услід, так треба, бо я вже тримаюся за край і от-от впаду, зневірена із неба. Кохання нашого утримає чи ні? Укотре на сніжинці я гадаю і мрію. Нехай випаде мені те щастя, що ніяк не випадає. Як можу, так тримаюся за край любові, та знесилюються руки. Не відпускай мене, не відпускай. Сніжинка від кохання до розлуки. Всього одна, всього лише одна.
А можна в кінці поаплодуєте, <laughs> як буде бажання. Тут ітимуть так кілька віршів підряд.
Мете.
Она всегда так трогает.
Моя душа сповза у прохолоду, що не зимову, й плаває у ній, але збива любові непогоду й отримає нежданий сніговій. Мете так сильно, гори насипає, хоч би з тобою ми це розгребли. Невже любов такою ще буває? До чого її люди довели? Сніжить і віє, а мені красиво. Дощить і сіє, хай, щоб проросло. А світить як, а гріє, я щаслива. Ти дощ мій, сніг, і ти моє тепло. Були ми і нотами тихими, з підвищенням на півтону, але ще з тобою не дихали до крику, до щастя, до скону. То, може, іще нам залишитись, затримавши час у польоті, не перерватись, не стишитись на цій надвисокій ноті, звучати під сонцем й під кригою, лунати з тобою до віку, вдихати і дихати, дихати до щастя, до скону, до крику. Кажи, я буду мовчки слухати, кажи, повторюй, скільки зможеш, я кохаю. У кожну мене літеру впиши, я кращого письменника не знаю. Малюй мене яскравим олівцем душі своєї, в кольорі розмаю. Нехай життя подивиться на це, я кращого художника не знаю. Ліпи мене, мій скульпторе, ліпи, хай методом лиття чи карбування. Із нас обох єдине щось зроби у техніці великого кохання.
Потім ми ще представимо майбутню книжку, бо часто запитують, а що далі, над чим працюєте? Працюємо. От. І, може, там пару віршів ще з нової книжки. І один романс також з нової. До речі, я забув сказати, у цій книжці є так і пари віршів. Хто з нас писав вірш, в той же день надсилав, співавтор писав такий самий свій, тут їх важко вирахувати, але є дві пари віршів, які легко вирахувати. Перший рядок спільний, а далі окремий. Ну от оцей романс «Та хіба мене можна забути?» У нас у кожного є такий вірш з цим першим рядком, але далі окремо. То щире, відверті, але ви правильно це все розумієте, а то часто плутають поета з героєм його віршів. Це не треба робити. Герой вірша здатний набагато більше, ніж автор. Тому сприймайте це чисто як поезію. Бо тут дуже є такі відверті поезії.
Ну, добре. Мене не забути. Так, ми завжди хвилюємось. Знайома аудиторія, 30 років дружу з музеєм, але все. Ну, от перший з тих п'яти романсів. <clears throat> Мене не забути. Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнутій в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнутій в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть в ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота слово й нарешті ця пісня, яку можна в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
Сама собі, сама в собі. Завжди з собою наодинці я говорю. Кажу тій жінці, маленькій голочці в копі, життям назбираного сіна. Тебе нікому не знайти. Покинь цю мрію вже наївно. Ти в цій соломі назавжди. Ти невидимка, інша значить, бо хтось би сіно перерив і відшукав тебе, побачив, тебе колючу полюбив. Передноворічне. Ранок передноворічний. Я про нього лаконічно. У кутку мига ялинка, за вікном ані сніжинки. На душі незрозуміло, в дзеркалі якась горила. У кишені порожнеча, у майбутньому ще вечір. Той же, передноворічний. Стіл, фужер, плаксива свічка.
Час, що з року в рік все тане, все як завжди, все по плану. Прийде навіть і 12, цокну чарку збоку пальцем і вип'ю знову наодинці. Що ще треба сильній жінці?
Ну, добре, моя черга. Ну, я, з вашого дозволу, якщо витримаєте пару хвилин, я прочитаю хоча б одну з цих новел. Вони не серйозні, це, до речі, це по Прилуках тут усе. Але фінал там абсолютна вигадка, бо, ну, такого не буває, як оце я отаку дурню написав, <clears throat> починаючи з заголовка. Заголовок такий: «Сигарети в ліфчику». Він любив наїжджати в це чарівне невеличке місто до своїх літературних побратимів, особливо до веселих поетів. Після поважних літературних вечорів у якійсь аудиторії вони збирались у когось, щоб вечори продовжувалися в ночери, вечері в ночері. А найстійкіші витримували й до снідання. Втім, їхній стіл завжди був доволі скромний, на відміну від нічних віршів, жартів, <clears throat> пісеньок. Особливо після такого-то тосту. Правда, і пили вони, попри молодість, значно менше, ніж згодом, коли постарішали, постаршали. Це 25 років тому. Але посиденьки таки ж затягувались до ранку. Якось було найстійкіші з найстійкіших провели його на першу електричку. Витримати посиденьки було не так просто, тому періодично робили перекури, звісно, умовні, надто не обкурювалися. Якось десь в районі 3-ї години ночі чи ранку, як це там правильно, одна чарівна поетка запропонувала йому на перекур. Ну, вийшов за компанію в під'їзд. Сказав їй, що зроду не курив, що колись кинув курити в першому класі. І то точно не пам'ятає, чи було таке, чи курив взагалі. А вона раптом почала шукати сигарети на собі в таких місцях, що він хутко втік до столу. Бо якось не вірилось, що жінки носять сигарети на грудях чи де-інде. А взагалі-то потім він дізнався, що вона зовсім не курила. <laughs> Ну, це така іронічна новелка. <clears throat> Оце такої я там дурні понаписував на півкнижки. <clears throat> Але романс на один з віршів пані Світлани, який буде в новій книжці, ну, це вже серйозно, він навіть теж є кліп, і теж там уже у нас на наших сторінках стоїть такий романс ліричний, навіть мені трохи сподобався. Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі люди.
Здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива удаль, поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива удаль і поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ну, от буквально ось новий. Пані Світлана мене лаяла, особливо за перший рядок. Люблю себе. Це так чудово. Себе любити у світах, у днях таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю в тобі.
Не бував, а Немає українки, тож я твоя, від тебе барвінкова, моя ти земле, золота підкова. І знов весніє, вруниться, вкраїниться, зазеленіють на городах межі, і зануртує знов Дніпро, запіниться моєї тут любові вежі, бо я твоя, від тебе барвінкова, моя ти земле, золота підкова. І запрошую.
Я раніше дуже багато писав таких коротких, ну, як Петро Антоненко сказав, майже новели, <laughs> так назвав їх, так можна сказати. Весь город обсаджений вербами. Всі, називається «Верби плачуть». Плачуть верби. У тітки Горпини весь город обсаджений вербами. Всі вони високі, гіллясті, такі високі, що ген півнеба затуляють.
Приїхала, а в батьківцім саду саме віхола. Вишні тут якраз на годині, білі-білі, аж білопінні, а над хатою, над окатою сизий дощик, сизий дощик заволохатився, насувається, ось-ось бризне, і вже прямо над грядками висне. Припусти, покропи, чубатий, сизий дощику волохатий, і напій оцю спраглу землю, щоби врунилось рясно зело. Не насуплюй кошлаті брівці, я посію ще чорнобривці, я посію, друже чубатий, кращі вірші свої за хатою. Ганна Демиденко.
Іздалечі тривожних літ, переступаючи століття, ішла крізь темряву у світ, дими минала лихоліття.
В обіймах січня я німію, богиня біломармурова. Як він дихне, як він завіє, накриє смутком вечоровим, тоді звеличена сановно у досконалості античній губами білими промовлю йому єдине слово: вічність. Крізь мене місяць пропливає, зірки злітаються на вії. Я так прозоро замерзаю, до ніг закутана в завію. Я так пісенно леденію в обіймах льодяного пана, що землю холодом зігрію, як навесні водою стану. Можна продовжити. Ганна Галковська, викладач, Викладач Михайло-Коцюбинської школи мистецтв і моя донька, і мій друг.
донька Надії.
Подруга.
Моя мама.
Пісня називається «Чекання».
Хочу бачити тебе одвічним рушничком хрещатим, покірно буду припадати до рук твоїх, як війдеш в хату. Я хочу бачити тебе, я хочу бачити тебе, я хочу бачити тебе. Ластівкою стріну, зелену гілку пісню кину, вертайся, милий, в Україну, я хочу бачити тебе, зелену гілку пісню кину, вертайся, милий, в Україну, я хочу бачити тебе, вертайся, милий, в Україну, я хочу бачити тебе. Слава Україні! Слава Чернігову!
Після нас залишається музика. В какофонії міст, у сиренах швидких, що завжди дістаються запізно, в скреготінні морозів, зубів, гарячково натиснутих гальм, верещанні будильників, хрипі клаксонів. Після нас залишається музика. Крізь солодко задушливий пафос істерик і слів філігранних, лопотіння стрічок, лепетання пластмасових квітів, крізь удавану щирість удаваних друзів, мов крізь прорізі щільної маски, сльозить, захлинається звук. В шелестінні снігів, в шарудінні пісків забуття пробивається, в'ється, вібрує стебельце, витікає із горла розбитої флейти, виростає з міхів онімілих баянів у часи, коли спалено всі партитури. Після нас залишається музика.
Розділу «Купальська ніч», чим вона закінчилась. Верболіз навіть сирий горів дуже добре, коли я підкинув його живий вогонь.
Цінність у простоті. Серед квітів королевою була троянда. Вона завжди пишалася цим. Та якось, потрапивши до квіткового магазину, побачила інші квіти. Тут були гвоздики, жоржини. Найбільше троянду вразили ромашки. Ці білі квіти із сонечками посередині посміхалися до всіх. Королева троянда чула про них, що це квіти полів, дикі, неокультурені садівниками. Чого вони такі веселі? Раді, що потрапили
Своїх душ.
Мене одна.
Я переконаний, поки живі ваші душі і душа України, то Україна, як сказала пані Валентина, буде жити.